Відзначили День міста гучно та масштабно. Епіцентром дії була головна вулиця Миколаєва, яскраві виставки, святкові концерти, чим тільки не здивовували містян. Втім, святкові заходи розпочалися ще з самого ранку.
Урочисте відкриття святкувань розпочалося на Соборній. В кращих традиціях велика сцена, яскраві виступи, поздоровлення та вітрила, які ще досі залишаються символом нашого міста.
Вся улица Советская, это самая большая в бывшем Советском Союзе протяженностью полтора километра пешеходная улица. Уникальная, единая была в нашей стране, и сейчас такая же остается. Она просто, ну, практически забита людьми. Люди вышли на праздничное настроение, людям не хватает праздника, не хватает мирного, хорошего, доброго зрелища, которое символизирует любовь к своему самому родному, самому замечательному городу, в котором от пеленок до самой старости почти все живут. И э, наш город, город белых акаций и белых парусов, он очень славный, потому что тут живут замечательные люди, добрые, трудолюбивые, отзывчивые, порядочные. Это город корабелов, город машиностроителей, это город металлургов, это город предпринимателей, это город, в котором я живу, так может сказать каждый.
Подивитися миколаївцям було на що, і сама атмосфера свята була особливою. З одного боку і співи, і танці, і яскраві костюми, заворожуючі концертні номери на великій сцені, а з іншого, вздовж всієї головної вулиці міста на миколаївців очікували не менш цікаві дійства. Тут і величезний ярмарок, і творчі майстерні, де свої вміння міг продемонструвати кожен охочий, і книжковий флешмоб. Окрім цього, миколаївці могли спробувати себе і у спорті, просто неба розмістилися різноманітні спортивні майданчики. А вражаючими виступами дивували містян і професійні спортсмени. Сяйво миколаївських талантів відбулося і в Каштановому сквері. А також для містян розгорнули ціле дійство просто неба – національне весілля. Луїза Єрьоміна, Руслан Черняліс, М С Н.